Кофе пить идешь? Сказати правду. Нарешті сказати правду.
І була вона непогана, ця молодість. Цьогорічні учасники класні. От, вони знімають, до речі, кіно. Екранізація Миколи Хвильового.
Покоління воїнів і покоління їхніх нащадків. І воно є циклічним, воно змінюється від покоління до покоління. Цікаво протягом тих років, котрі я приїжджаю на семінари, спостерігати зміну цих поколінь і робити якісь висновки з цього.
Це є, я вважаю, дуже важливі речі, коли молодим письменникам, які приїжджають на такі семінари, є можливість розповісти якусь частину іншого трохи життя.
І переслідувала наші ідеї. Йосиф Бродський, талант, поет, нонконформіст, якраз який не слухався політики, бо тут був закид, що от люди ж там можуть повестись на політику, він навпаки, він постраждав за те, що відмовився співпрацювати з політиками. Американський громадянин, єврей і кацапський негідник. А завдяки таким людям, як Йосиф Бродський, інші люди взяли автомати і вбивали українців. А от вага літератора, поета, який свої особисті переконання виклав на папір і нагадаю, що у нього був вірш, власне, такий облудний донос на Україну, коли вона здобула незалежність, як він її ненавидить. На жаль, більшість конспірологічних теорій мають якусь дотичність до життя.
Я говорив, коли в десятому році, коли переміг Янукович на виборах, я говорив: ні. Донецькі протримаються максимум. Ну, я, правда, трошки гіперболізував, але говорив, донецькі протримаються максимум два-три роки. Потім вони е- вчинять згідно з українською приказкою «вкрав сто рублів і втік». А до влади повернуться ті самі лузери помаранчевої команди, які, власне, ну, призвели до того, що він переміг. І знову будуть з тими самими підходами вести нас в тому самому напрямку і е, задовольняти свої амбіції. Я е, В дев'яносто п'ятому році написав книжку, Олесь Доній написав передмову до книжки «Справа честі. Алгоритми національного самоопанування», тобто рівно двадцять років виповнюється. Видало видавництво «Смолоскип». І ми весь час апелюємо, чому держава не забезпечує переселенців, чому, чому не, не будувалася, значить, там політика правильно двадцять років в Криму, чому не направили спецназ, чому замість, чому прикордонників ставлять, чому це? Розгадка може виявитися дуже для нас такою бентежною, але вона, як казав Ісус Христос, да, пізнайте істину, вона звільнить вас. Так от, пізнайте істину, що там немає суб'єкта, до якого ми апелюємо постійно.
Надзвичайно, надзвичайно цікавий. Особливо цей, ця остання частина про політику. І це більше, як я сподівався.
Монтую кіно.
Негайно потрібна реформа людини.
Це шедевр.
От тільки не знаю, з чого почати. Вихор думок, голубих, зелених.
Це війде в золотий фонд семінарських відеороликів, переб'є всі попередні досягнення.
То доволі часто в медіа, як і вітчизняних, так і в західних, оце типова картинка. Так? Це так званий майдан мілітарний, так? Це майдан з барикадами, це на Заході, зокрема в Німеччині, це, наприклад, велика увага до праворадикалів, так, до правого сектору, це коктейлі Молотова, це вогонь. Тобто це доволі це така типова патріархатна картинка героїзації насильства, і е, яку так само можна відобразити в цитатах на зразок «Нація існує, поки є чоловіки, готові за неї воювати». І в літературі, де аналізо... де деконструюється націоналізм і національна боротьба з гендерної точки зору, звертається увага про те, що часто в такому патріархатному дискурсі жінки виключені з політик пам'яті.
Центр інформаційної протидії. Це громадська організація, яка в процесі створення під час нашого семінару.
В нашому розумінні побутовому реаліті-шоу зазвичай ми говоримо з вами про той треш, який показує С Т Б, або ще гірше те, що показує один плюс один. І в нашому розумінні це зазвичай найнижчий сорт взагалі телевізійного продукту, який є, і так само повна маніпуляція з величезними масами народу. І ключове питання зазвичай в теорії реаліті-шоу – це генеза. Тому що дослідники по-різному до цього підходять, і деякі з них, найбільш таких захопливих, кажуть про те, що Колізей був, власне, першим реаліті-шоу. Якщо подивитись О Р Т, той, що перший канал, я не знаю, чи ви собі таке мазохізмом займаєтесь, але е, дуже часто там накладається музика, іде серйозні новини, а для драматичного ефекту туди йде музика. І в цей момент з тобою йде маніпуляція не тільки зображенням, у тебе аудіальна йде маніпуляція. І ось ці всі моменти, це все безпосередньо йде від реаліті-шоу.
Лущити, лущити, лущити зелені слова, скидати в окріп нестиглі тіла, які ти вполював, скликати юрби на свій,
Йди за нею стежкою нетутешньою, з болю і білого порошку. Небо, ваніль, чорний вініл заганяє тебе у кут.
як у дошку останній. Лущити, лущити, лущити зелені слова, скидати в окріп нестиглі тіла, які ти вполював.
Для мене було важливо приїхати сюди передовсім для того, щоб е, подивитись на, на нових людей, на нові обличчя тут. Е, ось Елла, яка перед зі мною, вона вперше приїхала на семінар. І так само я знаю багато талановитих молодих людей приїхали так само сюди вперше.
Я от Качинського як забрав гітару, так він.
Друга, друга, друга.
Третю?
А в тебе вона під...
Зараз будуть всі волонтерські проекти. То є через вісім хвилин.
Учора над містом летіли гуси, над камінним містом вночі. Стиснути серце мусив. Мовчи, безглузде, мовчи, безглузде, мовчи.
О, Олег.
Тут одне і тут.
Ну це ж ви робіть. Ну.
Вибачте, але.
Буває іти по чужій воді. Але, Боже, як боляче часом буває іти по чужій воді. Що може бути краще й живіше? Навіть не чутно, як вона дихає. В якому разі ми обірвались години дітей. І вони забули.
Ти йдеш підвісним мостом, то тримаєшся за канат, то відпускаєш, то довіряєш читачу, то закриваєшся, але не перестаєш із ним говорити.
Тиша приходить у найважчі часи. Її легко почути. Проте не забула я! Говорю крізь зуби.
Пишу на парканах! Відправляю в газети!
Так знов розривай гортані тишу! І говори слова! Говори слова! Говори слова!
Гарний приклад, і тут би сказати, що такий він, мовляв, закон життя, що так усе в нас і відбувається. І навести приклад, що за схожою схемою батько моєї знайомої переконав її мати вийти за нього заміж. «Да, дружище, – сказав він, – наш новий мер – це пляхан». І поплескав мене по плечу. Ти поет, ти мене зрозумієш.
Просвіти неба і фрактали сосен, сплетені в теплу цупку тканину. Сонце – жива концентрована осінь, простір пропорює світляним клином.
Після майже безсонної ночі шкіра неначе тоншає, розростається, накриває собою усе навколо, всього торкається, палахкотить, неначе соняшник, тремтить від краси, від звуків, від дотиків холоду, за віконне поле лоскоче ребра, наче лежиш на долівці, то полине далеке листя лащиться, ніби його голубиш.
Допоможи йому, Отче. Він неправильно робив. Спершу обклеїв скотчем горнятко, а потім розбив.
Хай розтираються у порошок всі, що хто шукає, і всі, хто знайшов. Маю право наказати забувати пульсувати. Уявляю, як без пульсу ходять люди.
Міста, круки, міста, сороки викльовують руки, розтерзують боки, крізь вила ребра бетонних блоків, крізь витеклі кришталики вікна. Мара жмуриться, не життя, не смерть.
Глянь, глянь, яка красива наша Богородиця. У неї така біла шкіра, у неї пурпуровий мак у волоссі, у неї пурпуровий мак між грудей. Яка ж вона красива, наша Богородиця, яка ж вона гарна. Стоїть біля футбольного майданчика, і м'яч закочується їй до ніг.